У Конотопському районі знайшли розчленоване тіло жінки у сумці. Як виявилось, вбита, значилась безвісті зниклою уже кілька тижнів. Убивцю вже знайшли. Шокуючі подробиці дивіться далі.
двадцять п'ятого листопада конотопчанка Ірина Рябецька відвела свою дитину у садочок та зникла. Десять днів її розшукували правоохоронці і знайшли. Бездиханне тіло було замотане у поліетилен та сховане у сумку, після чого закопане у землю. Вбивцею виявився чоловік, з яким убита останнім часом мала близькі стосунки.
сорокаоднорічний мешканець міста Конотопа вчинив вбивство даної громадянки та переховав в селі Шпотівка Конотопського району за місцем мешкання своєї матері.
Знайомі Ірини ще й досі не можуть оговтатись від почутої новини. Кажуть, жінка була порядною і ніколи ні з ким не сварилася.
Іру я знала як хорошу дівчинку. Вона в житті п'яна не була, сигаретою не була. Мама, вона була замечательна, вона дуже любила свою дитину.
Вона була дуже хорошою людиною, відкритою, чесною. Дуже любила свого сина. Це була довгожданна дитина.
Як зізнався чоловік, усе відбулося під час сварки. Вранці того дня, мовляв, жінка прийшла до нього в гості. Виникла сварка. Словесна перепалка переросла у бійку, де сильнішим виявився чоловік.
Я левой рукой схватил ее за шею. Я увидел, услышал, как будто бы щелчок такой, и она сразу, голова ее ушла на бок. Я надавливал ей на сердце руками, но потом понял, что губы синели у нее, и я понял, что она умерла.
Свою провину чоловік визнав. За вбивство йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини С Т С.